Наш перший сімейний вечір. Початок спільної подорожі. У християнському ліцеї «Соломон» відбулася по-справжньому тепла, щира та надихаюча подія – сімейний вечір для батьків першого А класу. Це був вечір, сповнений щирих усмішок, тепла, яке відчував кожен, хто переступив поріг нашого ліцею. Тут панувала атмосфера любові, затишку і вдячності, наче маленьке родинне свято, де кожен почувався як вдома. Наші першокласники тільки розпочали свій шлях у шкільному житті, але вже впевнено роблять свої перші кроки до знань, дружби та зростання. Для дітей школа стала місцем радості й відкриттів, а для батьків – нагодою побачити, як очі їхніх малюків сяють від цікавості й натхнення. Цей вечір став чудовою нагодою ближче познайомитися, поспілкуватися у невимушеній атмосфері, згуртувати батьків та педагогів у справжню велику родину, де всі говорять мовою любові, турботи і віри. Було багато теплих моментів: пісні, щирі слова подяки, молитви, спільні ігри та щасливі погляди батьків. Це була вечірня зустріч сердець, де кожен відчув, як важливо мати поруч людей, які розуміють, підтримують і моляться один за одного. Ми віримо, що справжня сила у єдності. Адже коли вчителі, батьки та діти крокують разом, то народжується спільнота, в якій панує любов, доброта і Божа благодать. Саме так ми будуємо наш ліцей на основі духовно-моральних цінностей, які вчать любові до Бога, ближнього і світу навколо. Нехай цей вечір стане лише початком довгого шляху, на якому ми разом будемо радіти перемогам, долати труднощі і відкривати нові можливості. Хай кожна дитина зростає під Божим захистом у любові, радості та світлі, яке наповнює серця вірою в добро. Немає для мене більшої радості, ніж чути, що діти мої ходять у правді. Хай Господь благословить наш спільний шлях, щоб у кожному дні звучав дитячий сміх, панувала любов і жила щира вдячність у серцях.